іноді, коли молимося і не отримуємо відповіді, звинувачуємо Бога в тому, що Він не відповідає на наші молитви. Просимо, благаємо, молимося. А відповіді як не було, так і немає. А можливо, проблема не в Бозі, а в нас. Привіт, сердечно вітаю вас в новому випуску Чверть години зі словом. в якому зачепимо дуже важливу річ, дуже важливу тему молитовного життя. Чому Бог нас не чує? Чому іноді приносимо Господу Богу стільки молитов, але не бачимо ані результату, ані відповіді. Як як бачите, ми знаходимося в лісі. Я вирішив на хвилинку вирватися з карантину і вийти, щоб подихати трохи повітрям. Мені дуже подобається це місце. Здається, що я вже одного разу вас сюди приводив і розповідав вам про те, що переживав тоді з Господом Богом. Отож, наступні дві серії буду з вами ділитися з цієї локації. Шість причин, чому наші молитви не вислухані. це не моя ідея. не мої дивовижні відкриття. Відповіді знайдемо в Слові Божому, де про це конкретно написано. Давайте спочатку розберемося з трьома причинами в сьогоднішній серії, а в наступні розглянемо інших три причини. Однак пропоную почати з фундаменту, котрий, на мою думку, є дуже важливим. Дивимося в Євангелію від Івана, 14 розділ, 13 вірш. Господь Ісус говорить так: і що попросите в моє ім'я, я зроблю, щоб отець був прославлений у сині. Це речення, яке Ісус говорить до своїх учнів, дає нам дуже чітко зрозуміти, що кожна молитва вислухана, кожного разу, коли молимося до Отця в ім'я Ісуса, Кожного разу, коли молимося, нас чують, бо тоді Отець прославляється. Хочу, щоб на початку цього випуску, що складається з двох частин, ви знали, що коли молитеся, Бог відповідає на вашу молитву, він прославляється. Він прагне почути вас. Він хоче дати вам те, що просите в нього з довірою, любов'ю та простотою серця. Давайте разом відкриємо Євангеліє від Матвія, 6 розділ, 5-й, 8-й вірші. Це добре відомий уривок, у якому Господь Ісус говорить про те, як ми повинні молитися. Це дуже актуально на час Великого Посту. Від Матвія, 6-та глава, 5-й, 8-й вірш. Давайте разом прочитаємо. Коли молитесь, не будьте як лицеміри, які люблять стояти й молитися в синагогах та на перехрестях вулиць, щоб їх бачили люди. Істинно кажу вам, вони вже отримують свою винагороду. Ти ж, коли молишся, увійди у свою кімнату та, зачинивши двері, помолися твоєму отцю таємно. Тоді твій отець. Який бачить таємне, віддасть тобі явно, коли молитесь, не говоріть багато як язичники, які думають, що завдяки своїй багатослівності будуть вислухані. Тож не будьте схожими на них, бо отець ваш знає, які ви маєте потреби, перш ніж ви попросите в нього. Перша причина, чому нас не чують і не відповідають на наші молитви. Це погані наміри серця. В уривку, який ми прочитали хвилину тому, ісус говорить і наводить приклад людей, що моляться, ніби й роблять щось добре, бо моляться, приходять до Бога, маючи намір, а їх не вислуховують, тому що наміри їхнього серця погані. Який намір мали фарисеї, про яких згадує Ісус? Але це міри, про яких Ісус говорить. Вони люблять ставати, молитися в синагогах і на перехрестях вулиць, щоб їх побачили люди. Таким є намір серця людей, яких не вислуховують. Вони люблять виставляти себе на показ, хочуть молитися тільки для того, щоб люди їх побачили. Моляться, щоб хоч якось засвітитися. Можливо, роблять це тоді, коли є найбільший натовп, або коли більше людей на них погляне. І це такі речі, яких людина не помічає. Бо людина бачить тільки те, що є зовнішнім, тому часто судимо по зовнішності, дивимося на людину з зовнішньої сторони і любимо когось осудити. Але про це буде в наступному випуску про осуд і обмовляння. Але Ісус, Бог, бачить таємне. Він бачить наміри серця, він бачить приховану причину, чому робите те чи інше. Він бачить приховану причину, чому ти молишся який намір маєш у своєму серці, знаєш тільки ти і Господь Бог він, котрий бачить відповідний намір, дасть відповідь на таку молитву. Якщо дивиться і бачить в серці намір, який є поганим, нечистим, неправдивим, нещирим, не відповість на молитву. У посланні святого Якова, розділ 4, вірш 3, читаємо підказку. Та коли ви просите, то не одержуєте, бо просите ви не на добро, а для того, щоб використати це для свого задоволення. коли молимося, щоб задовольнити наші бажання, це єдина мета і причина нашої молитви нас не вислухають то є знову ті речі, які призводять до того, що наші молитви є невислухані. Наміри нашого серця є нечисті і неприродні. Бо подивімося на це так. Можна молитися про те ж саме, і тут навіть не йде мова. Це я думаю, вже відкрите в тому першому пункті. можна молитися про ту ж саму річ. Заносимо наміри до Бога одна особа і друга особа. одна буде вислухана і отримає те, що просить, а інша ні. В чому справа в намірі серця? наприклад, можеш молитися про дари та харизми, про дар зцілення, пророцтва, з наміром, щоб люди захоплювалися тобою щоб бути на сцені, щоб люди дивилися на тебе і говорили, який неймовірний пророк є серед нас? Має такий дар, дивовижний чоловік. Треба з ним зустрітися. Маємо за ним слідувати. Можете молитися в такому намірі і не отримаєте те, що просите, або молитися з іншим наміром і отримати те, що просиш. Дари, харизми, пророкування, зцілення все, про що пише в посланні до корентян, але з наміром служити людям, прославляти Бога, шановувати велич Бога, щоб Божа слава проявилася могутнім чином у містах, націях, країнах. Але це зовсім інший намір. Один відрізняється від іншого, хоча й молитися про те саме Бог почує молитви, що мають правильний намір. Я сам коли я роздумую чому мені довелося чекати стільки років, щоб побачити, як Бог зцілює, як він зцілює через мої руки і моє життя. я питав про це Бога. Гадаю, що однією з причин було те, що мої наміри не були чисті. Мої наміри треба було очистити від бажань цього світу, бути просто відомим. І так далі. Вірю, що коли Господь Бог підготував моє серце, бо роками я плакав і очищався. І коли я був готовий, Господь Бог дав мені цей дар, тобто він був закладений в мене раніше. Але тільки тоді я побачив, як цей подарунок працює і як впливає на життя інших людей. Друга причина, чому нас не вислуховують, полягає в тому, що вірити не в те, що потрібно. Можеш, прийти до Бога, молитися і повірити в свою молитву. Можете покладатися на свою молитву, і це теж неправильно. Знаю, що це звучить дивно, але зараз спробую вам пояснити Ви можете повірити в свою молитву і зробити з молитви ідола. Можеш, так часто молитися, що в молитві зовсім забуваєш про Бога, забуваєш того, до кого молишся. Господь Ісус говорить про це. Читаємо: коли молитесь, не говоріть багато як язичники, які думають, що завдяки своїй багатослівності будуть вислухані. Язичники думають, що завдяки тому, як вони говорять, скільки говорять і як добре говорять, це буде їх валютою в молитві, у відносинах з Богом, і завдяки величі їх багатослівності прекрасна. Чудова, свята і недоторканна молитва буде вислухана. Але Ісус каже: не моліться так. Хай ваша позиція не буде такою. Ви не повинні довіряти і покладати свою надію на молитву. А по-друге, не повинні покладатися на свої добрі справи. ісус про це теж говорив, коли порівнював Митаря і Фарисея. Фарисей говорив: Так: Господи, я дотримуюся посту та молюся. Я не такий, як той збирач податків ви також, будучи справжнім католиком, християнином, можете в молитві покладатися на себе, адже дотримуєтеся посту, ревно молитеся, даєте десятину і допомагаєте людям. І сподіваєтеся, що Бог відповість на вашу молитву, коли принесете все це йому? Ні, помиляєтеся. Ісус навчає нас, коли стаємо до молитви, маємо цілковито довіритися Богу, покластися на Ісуса. На того, хто є посередником між Богом і людиною, Слово Боже каже: покладися на Ісуса, який постійно молиться перед Твоїм Отцем, який зараз заступається за тебе перед Твоїм Отцем. Повір в те, що Його Христа, Його крові, Його смерті і воскресіння достатньо щоб заплатити викуп за твої і мої гріхи. Щоб ти міг прийти до Бога, до Бога і тебе вислухали, отець хоче тебе вислухати, але не заради величі твоєї молитви і не заради твоєї святості, а заради Ісуса Христа, якого Він послав через віру в Нього, через довіру до Нього. Коли молишся, кажи: Господи, недостойний я, але Христос, котрий пролив свою кров. Він гідний заради віри в нього. Будь ласка, зроби це. Господь тебе вислухає, поклади свою надію на Ісуса. Третя, остання річ, про яку хочу розповісти в цій першій частині наших двох наук, є дуже важлива. Є і мені здається, що про це часто забуваємо і впадаємо у відчай. це відсутність наполегливої молитви. Є речі, про які молимося в житті, і результат приходить відразу. Так діє Божа благодать. Господь Бог діє як хоче, іноді приходить, і всі ці шість причин може переступити, бо Він Бог. Але ми намагаємося зробити висновки, взяти урок з того, що написано в слові. однак бачимо, що багато залежить від такої якості, як наполегливість. Наполеглива ремна молитва праведника може багато зробити нам говорить нам послання Якова. Зачитаю вам п'ятий розділ з 16 по 18 вірші. Отже, признавайтесь один перед одним у своїх прогріхах. і моліться один за одного, щоб вам уздоровитись, бо дуже могутня ревна молитва праведного тут наводить приклад пророка Іллі: Ілля був людина, подібна до нас. Пристрастями і він помолився молитвою, щоб дощу не було. І дощу не було на землі аж три роки і шість місяців. І він знову помолився, і дощу дало небо. А земля вродила свій плід. Пригадайте цю історію, ілля молився сім разів. Це дуже символічне число в Біблії означає, що він молився багато. Багато, багато, багато разів. А після послухи молився, щоб прийшов дощ, ілля мав впевненість у своєму серці, що Бог вислухає його. Тому він наполегливо, ревно молився, і після кожної молитви казав своєму слузі: іди, перевір, чи немає випадково хмари на горизонті. Він йшов раз, другий, третій, четвертий. Саме в таких ситуаціях, коли молишся, раз, другий, третій, четвертий, думаєш, що це безглуздо. Що в цьому немає ніякого сенсу, тому що ти стільки разів молився і немає ніякого результату, жодного плоду. Пророк Ілля є прикладом для нас. Святий Яків каже, що Бог нарешті в якийсь момент почув наполегливу молитву Іллі і завдяки його наполегливості злива обрушилася на Ізраїль. Це для нас взірець і приклад наполегливої молитви. Коли молишся за своїх дітей, будь наполеглива, як правило. Матері багато моляться за своїх дітей. Візьміть собі, за приклад, святу Моніку, яка роками молилася за свого сина, котрий не хотів мати нічого спільного з Богом. Це був святий Августин, який сьогодні є великим святим церкви. Твоя ревна молитва може багато зробити. Можливо, не отримаєш того, про що просиш в Бога, тому що після першого, другого або третього разу вже зневірився. Будь наполегливим і ревним у молитві, зроби собі таку практичну річ. Запиши свої молитовні наміри та приходь до Бога щодня з молитвою, молячись конкретно і виразно про те, що записав. коли молишся конкретно і виразно. Бог конкретно і виразно відповість тобі. Отже, підсумовуючи сказане у цій першій частині, хочу нагадати: перша причина невислуханої молитви це поганий намір серця. Друга причина довіряєш не Богу. А собі своїй молитві, третя твоя молитва не є наполегливою. Отож, на завершення цього епізоду, давайте разом помолимося, щоб Господь Бог допоміг нам виправитися в цих трьох сферах нашого життя. Отже, Господи, про це просимо Тебе сьогодні. Закликаємо тебе очисти наміри наших сердець, очисти наші серця від неправильних намірів, щоб навчилися покладатися на тебе, а не на наші молитви, не на себе. Але на Тебе, Ісусе Христе, Ти наша сила і допомога. Благаємо Тебе, дай нам благодать наполегливої молитви, щоб ми не падали духом, але були витривалими в довірі. Ти Бог, який хоче вислухати наші молитви. Господи, зміцни тих, хто давно молиться і не бачить відповіді. І дай свою силу і благодать всім, хто дивиться зараз, чверть години зі словом хай буде прославлене Твоє ім'я в кожній вислуханій молитві в кожному плоді, який з'явиться в нашому житті після цієї молитви. Амінь. Хай Господь Бог благословить вас. Давайте запам'ятаємо ці три причини. Давайте виправимо їх, і до зустрічі в наступному випуску, в якому дізнаємося про наступних три причини, чому наші молитви залишаються невислуханими. До зустрічі. Найдорожчий мир вам. Дякуємо, що додивились дане відео. Просимо найперше молитовної підтримки, підписки, поширення та вподобайки. Хай Господня любов перебуває поміж вами.